Вітаю, вітаю, Херсонщина, це Україна, слава Україні.
Героям слава! Ми от з пані Оксаною поговорили трохи про Херсон. Вона сказала, що ситуація хоч і складна, але в принципі не скрізь однорідна в Херсоні, але, звичайно, постраждала суттєво і продовжує страждати зараз Херсонська область і правий, і лівий берег. Я хотів би, щоб ви більше розказали про ті, що відомо про ті населені пункти, які, можливо, найбільше постраждали. І також дуже цікаво запитати про лівий берег, бо якщо на лівому березі в зоні підтоплення може опинитися, сказали, двадцять п'ять тисяч осіб. Я так розумію, що там евакуацію ніхто з ворогів займатися не буде, вони ж там десь на дерева повилазили і спостерігають за водою. Будь ласка.
Ну, найбільше страждає дійсно лівий берег, тому що лівий берег, він якраз більше страждає від цього аварійного скиду води, якщо правильно так сказати, взагалі руйнування дамби, то він більш пологий, і саме там відбувається зараз дуже потужне підтоплення якраз Нової Каховки, і всі населені пункти, які знаходяться на лівобережній частині, вони поступово будуть підтоплюватись на протязі тижня, можливо двох, тому що великий обсяг води Каховського водосховища, він буде постійно прибувати, і рівень води, я прогнозую так, стабілізується десь тижні через два, а тоді вода буде ще триматися по різним оцінкам від місяця до двох, тому що об'єм все ж таки доволі великий. Ці підтоплення будуть продовжувати тривати. Та версія, що день-два і буде пік, я все ж таки не думаю, що це так. Я думаю, що вода буде продовжувати підтоплювати населені пункти. Також страждає і правий берег. Здебільше правий берег більш високий, але є будівлі, є вулиці, які знаходяться по узбережжю Дніпра. Так підтоплено вже селище Казацьке, підтоплено якраз термінал Нібулон, Львове, Тягінка, Ціндар'ївка, ці населені пункти, які знаходяться безпосередньо на узбережжі і по лінії Дніпра, то вони вже підтоплені. Ті лінії і ті вулиці, які знаходяться вище по склону, ті, звичайно, що ні. Але ж лівий берег буде від цього підтоплення страждати більше, і ті всі фортифікаційні споруди, які набудували окупанти, вони самі собі ж їх і затопили. Але це техногенна катастрофа. Треба розуміти, що наслідки цієї катастрофи ми будемо ще долати десятками років. Це і екологічна проблема з огляду риби, з огляду тварин, з огляду підтоплення, і коли вода відійде, це і ґрунтові води, це і, ну, перераховувати можна дуже довго, але наслідки доволі такі руйнівні і катастрофічні внаслідок цього підтоплення.
Знаєте, росіянам, е, чи як їх правильно тепер назвати, рашистами, це ж Верховна Рада ухвалила так, рашистами будемо їх називати, бо вони такими є, не називали ж нацистів німцями, казали нацисти, от тепер є рашисти. Звичайно, рашистам не шкода, навіть якщо вони їх звідси поженуть, навіть якщо коли їх звідси поженуть, чи коли вони звідси підуть, це все залишиться нам. Ну, звичайно, хотілося, щоб їх пригнали потім відбудовувати все, як нацисти відбудовували Радянський Союз, ну, зокрема там Київ, Севастополь, інші міста після Другої світової війни, але я думаю, що вони зроблять погано. Тому, але з цим всім жити нам. І в мене таке враження, що в Росії ніхто не прорахував взагалі наслідків того, що вони вчинили. Вони просто вчинили цей страшний злочин, а наслідки, наслідки не були прораховані. Я навіть не хочу зараз сперечатися, так вони хотіли чи не так вони хотіли. Вони зробили те, що вони зробили. Так само, як з Чорнобилем сталося те, що сталося через з їхньої вини. Так само тут сталося те, що сталося з їхньої вини. Вони це зробили. Вибухівки було достатньо, щоб зробити ось такі руйнування. Ну, але тепер питання ще й в тому, що е, от ті населені пункти, які зараз підтоплені, я так розумію, що найближчим часом, можливо, навіть місяцями, туди ніхто не повернеться. Тобто Дніпро, ви кажете, що хвиля е, схлине, вона пройде, десь там вийде далі, в Дніпро, Дніпробузький лиман, в море, куди вона піде. Ну, а потім, а потім куди це все далі? От, е, ну, витекла критична маса води, яка мала витекти з Каховського моря цього. А далі що, що відбуватиметься? Наскільки ширше може стати Дніпро? І, і з цим треба буде жити аж до того часу, поки не збудуємо нову е, дамбу, і невідомо, коли це буде. Будь ласка.
Ні, це треба розуміти, що це не горна річка, а не рівень якраз Каховського водосховища, він, якщо я не помиляюсь, на шість метрів вище від того місця, де впадає в Чорне море, да, в Дніпробузький лиман. Саме тому і відбувається розтікання. І саме тому немає такої потужної хвилі, да, цунамі, яку очікували, що вона буде змивати. Ні. Тобто вода розтікається плавно, але рівень води, як ми бачимо, вирівнюється. І весь об'єм Каховського водосховища, він має схлинути якраз, і він буде розтікатися і буде затоплювати населені пункти, які, звичайно, знаходяться там на рівні метр два, підніметься три, можливо, там чотири, але не більше шести, тому що шість – це вже рівень, як то кажуть, Чорного моря, куди впадає вода. Тому вода буде розтікатися і триватись довготривалий час, тому що знов-таки перепад води невеликий. Вона буде сходити доволі довгий час і доволі довгий термін. Саме тому підтоплені дома і підтоплені скажімо так, населені пункти, вони будуть триматися на протязі там місяців двох. Тоді, коли згодом все ж таки, треба розуміти, що зараз ми входимо в літній період, вода буде все ж таки уходити якраз в море, то згодом річка Дніпро знайде собі невеличке русло від Запорізької дамби, і саме цьому невеличкому руслу буде, знайде собі річка Дніпро, а також залишаться плавні, озера, як то було до побудови греблі Каховської ГЕС. Тобто треба розуміти, що ну, наслідки просто катастрофічні.
Знаєте, коли Олександр Довженко писав сценарій, а потім знімав фільм «Поема про море», і Каховську ГЕС почали, ну він писав, власне, про Каховську ГЕС, її почали будувати в сорок сьомому, там, чи в сорок восьмому, і завершили десь вже в п'ятдесятих, і він потім в п'ятдесятих роках зняв свій фільм «Поема про море». То я думаю, що якби зараз був сучасний Довженко, він би, напевно, зняв фільм «Поема про горе», пишучи про те і знімаючи те, що зараз вороги зробили із Каховської ГЕС, яку будували українці в середині двадцятого століття після Другої світової Після Другої світової війни. І тому як тоді були певні жахливі наслідки для оточуючого середовища, для, для природи, для сіл, там, коли будували це, коли робили це море, так само зараз трагедія значно більша ще, коли це море а, витекло. Я хотів би ще сказати, бо багато людей пишуть навіть мені, бо в мене батько з Херсонщини, то там, хто зараз не там, але пишуть рідні, друзі, а що там буде, скажімо, з Кінбурнською косою, чи затопить її, а оті села, які йдуть до неї, там Гола Пристань, Рибальче, Геройське, от туди все, це все, ну, за вашою оцінкою, на вашу думку, воно все теж буде під водою чи частково, будь ласка.
Буде підтоплено, звичайно, і Рибальче, і Гола Пристань. Ці всі населені пункти будуть підтоплені. Зараз вже починає підтоплюватися якраз і Гола Пристань. Тобто вода дійде і підтопить. Кінбурнську косу затопить, можливо, не всю, можливо, десь вона там буде вже не коса, а острів, десь перемиє. Тобто дійсно будуть підтоплення. Треба розуміти, що наслідком цього всього ще є те, що рівень води в Каховському водосховищі впаде. Ну, Рашка залишається без води в Крим, так як вони там здобували це все там і піарили, і, як то кажуть, на своїх пропагандистських каналах поширювали, то тепер Північно-Кримський канал залишається без води, бо вода в Північно-Кримський канал якраз йшла завдяки тому, що була гребля Каховської ГЕС і тримався рівень води, а вода йшла туди самоплавом. Але ще Херсонська область залишається вже на довгі роки без зрошення. Відповідно, вирощування сільськогосподарських культур стає під великою загрозою, тому що, як ми вже бачили по оцінкам Укренерго, на це піде п'ять років як мінімум, якщо працювати двадцять чотири на сім і мільярд доларів мінімальна оцінка. Але тоді ще треба розуміти, що декілька років піде для того, щоб Каховське водосховище наповнилось водою, тому що навіть після розбудови каскаду дніпровських водосховищ декілька років наповнялася вода в цих, як то кажуть, водосховищах, в Каховському водосховищі, в Дніпровському і Київському. Тому це проблема на роки, проблема для Херсонської області, проблема для економіки Херсонської області. І це спричинили рашисти, яким ми бачимо абсолютно байдуже, що відбувається, абсолютно байдуже, що підривати, абсолютно байдуже.
Дякуємо дуже, пане Сергію.